Хвилиною мовчання вшанували присутні усіх загиблих. Від імені президента України уповноважені, а це начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олександр Мазніцький, вручили ордени за мужність родинам загиблих героїв.
Шановні рідні і близькі, вже четвертий рік іде війна. Щодня наша держава втрачає кращих своїх синів і доньок, справжніх українців, наших патріотів. Ваші діти – герої. Вони віддали своє життя за незалежність держави, за її суверенітет. Ми перед ними схиляємо голову.
Солдат Авраменко Дмитро Борисович, 1996 року народження, був розвідником розвідувального відділення. Загинув 10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Я тітка, але по факту я заміняла йому 23 роки. Це наша друга нагорода. І дуже боляче, хоч хотілося, щоб це було йому при житті, а не посмертно.
Солдат Коваленко Віталій Сергійович, 1990 року народження, стрілець 2-го штурмового спеціалізованого відділення спеціалізованої роти «Шквал». Загинув 16 серпня 2024 року в бою за Україну в Курській області. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мой сын был хорошим мужчиной, любил работать, помогал людям. Пошел самостоятельно, хоть, честно говоря, я его отговаривала, но он с такой радостью туда пошел, что пробыл там недолго, конечно, где-то 2 месяца. И получилось так, что его не стало.
Солдат Шувалов Юрій Юрійович народився 4 травня 1968 року. Займав посаду старший стрілець механізованого відділення механізованого батальйону. 3 листопада 2023 року загинув на Покровському напрямку внаслідок мінометного обстрілу. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він добровольцем пішов, поставив нас перед фактом, що сестрі, що мені сказав, пішов, віддав документи. Хотів жити, були свої плани на життя.
Він був патріотом, він не зміг сидіти в хаті. Він просто побіг туди записатися і відстоювати нашу Україну. Я йому говорила, що у тебе ж перелом позвоночника, нога чищена в армії, і йому хотіли одрізати. Пальців немає, указательних по пів пальця немає, як же ти будеш воювати? А він на мене дивиться і говорить, за таких, як Єгорка, онук у нього там 10 років є.
І діди воювали, і я буду воювати. Це його були такі слова.
Вічна їм пам'ять, нашим героям.
Солдат Стеценко Станіслав Олексійович, 1971 року народження, стрілець-снайпер механізованого відділення механізованого батальйону. 16 листопада 2023 року загинув поблизу населеного пункту Авдіївка.
Найкращий чоловік, гарний батько, у нас троє діток залишилось. Дали повістку, він сказав, що я не буду ховатися, піду буду воювати. Дуже відповідальний.
Прізвища цих мужніх героїв назавжди залишаться у нашій пам'яті. Вічна їм слава. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.